Любі мої школярі, зараз у нас з вами урок української мови, і ми будемо вчитися писати. Пригадаємо з вами лінії, основні лінії і допоміжні лінії сітки зошита, і будемо працювати саме в них. Тож ми продовжуємо нашу роботу. Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Давайте пригадаємо, як ми покладемо зошит. Давайте з вами вивчимо віршик. Зошит свій я відкриваю, навскоси його кладу. Сяду рівно, не зігнусь, буду я стара... писати вправно, до роботи вже берусь. Тож пам'ятайте про правила роботи в зошиті під час письма. А зараз приготуйте свої долоньки. Зробимо для наших пальчиків невеличку гімнастику. Розкрийте долоньки, подивіться на пальчики, знайдіть великі пальчики. І зараз до нашого великого пальчика будемо приєднувати по черзі всі інші. Приготувалися. З'єднали вказівні пальчики на лівій і на правій руці, відпустили. Середній відпустили, безіменний відпустили, мізинчик відпустили. Ще разочок. Вказівний відпустили, середній відпустили, безіменний відпустили, мізинчик відпустили. Молодці! А зараз, будь ласка, візьміть свій олівець, покладіть в долоньки і починайте прокручувати олівець між долоньками до пальчиків і до зап'ястя. Вперед, назад, вперед, назад. Якщо у вас виходить прокручувати олівець один, спробуйте взяти два олівці, покладіть між долоньками і прокручуйте вже два олівці вперед, назад, вперед, назад. Молодці! Приготуйте свої оченята, зробимо і для них гімнастику.
Молодці! Ну, а тепер давайте пригадаємо, що на уроці української мови ми з вами вивчали і знайомилися із реченням і читали віршик про цирк. Давайте з вами спробуємо пригадати, які звірі виступали в цирку. Ведмедик, льви і тигри, верблюд. Отже, ведмедик, леви і тигри, верблюд. Скажіть, будь ласка, діти, а ми називали це слова чи речення? Ведмідь – це слово чи речення? Звичайно, слово. Верблюд – це слово чи речення? Це також слово, тому що вони не виражають закінченої думки. Молодці! А тепер відгадайте мою загадку і можете назвати, хто ще виступав на арені цирку. Здоровенний я на зріст, дуже довгий в мене ніс, весь я сірий, вайлуватий і не вмію я стрибати. Відгадали? Так, діти, це слон. А давайте з вами спробуємо дібрати слова ознаки і скажемо, який це слон. Слон великий, слон добрий, слон сірий, слон африканський. Добре. А тепер давайте пограємо в таку гру. Я буду зараз вам називати речення, а ви порахуєте, скільки слів буде в цьому реченні. Якщо почуєте слово, плескайте в долоні і порахуйте, скільки разів ви проплескали в долоні. Готові слухати речення? Слухайте. На арені виступає слон. На арені виступає слон. Скільки слів ви нарахували?
На перше слово, арені друге слово, виступає третє слово, слон четверте слово. Діти, давайте пригадаємо, як пишеться саме перше слово в реченні. Подивіться, будь ласка, на перший мій прямокутничок, і ви помітите, що сама перша буква, вона більша за розміром, тобто слово починає писатися з великої букви. Подивіться, будь ласка, що ми ставимо в кінці речення. В кінці речення ми з вами ставимо крапочку. Зверніть увагу, як розташовані у мене слова прямокутнички. Разом чи окремо? Звичайно, окремо. То слова в реченні пишуться окремо. Скажіть, будь ласка, мені, чи речення наше висловлює закінчену думку, чи можна далі продовжити? На арені виступає слон. Так, речення має завершену думку. Якби у нас були такі слова «на арені виступає», чи це було б реченням? Звичайно, ні. Бо ми повинні дізнатися, хто ж виступає. На арені виступає, і ми можемо продовжити. Клоун. На арені виступає жонглер. На арені виступає фокусник. На арені виступає лев. Ось саме це і буде реченням, тому що виражає закінчену думку. Молодці! Зайдіть, будь ласка, за посиланням, яке ви бачите на слайді, а воно буде прикріпленим у вас у нашому завданні. І скажіть, будь ласка, хто зображений на нашому малюночку? Ну, звичайно, цирковий слон. Скажіть, будь ласка, а що у слона за предмет, яким він жонглює? Це м'яч. А якої форми цей м'яч? Так, він круглий. То обведіть по крапочкам круглий м'яч. Молодці. Але у нашого м'ячика є смужки. Які це смужки? Прямі чи криві? Так, це прямі смужки. Прямі лінії, які ми будемо штрихувати зверху вниз.
На першій сторінці нашої дошки ви помітите циркових твариночок, які вміють вправно жонглювати деякими предметами. Подивіться, тюлень яким предметом володіє дуже добре? Обведіть по лініях тваринку з тим предметом, який, який він використовує під час циркової вистави. Коли закінчите роботу, повертаємось на урок. Отже, давайте перевіримо. Тюлень у нас працює з м'ячиком, слон у нас виступає на п'єдесталі, а кінь використовує чарівні підкови. А знайдіть мені, будь ласка, серед цих предметів ту тваринку, яка мешкає в Африці. Ну, звичайно, це слон. Молодці. Втомилися? Давайте відпочинемо. Відпочили, діти, а тепер давайте пригадаємо, що в нашому зошиті є рядочки, в яких живуть букви. І давайте пригадаємо, що у нашого робочого рядочка є верхня рядкова лінія і є нижня рядкова лінія.
Між рядочками і над рядочком верхнім є допоміжні лінії. Ось вони. Вони називаються міжрядкова або надрядкова лінія. Сьогодні ми будемо працювати саме з цими лініями. Знайдіть свій перший рядочок, візьміть олівець в руки, пам'ятайте про правила письма і поставте на верхній робочій лінії рядка крапочку. Опустіться на нижню лінію рядочка і поставте ще одну крапочку. Проведіть пряму коротку лінію від верхньої лінії рядочка до нижньої лінії рядочка. Молодці. Відступіть і знову на верхній лінії рядка поставте крапочку. Потім поставте крапочку на нижній лінії рядочка і проведіть лінію від верхньої лінії рядка до нижньої лінії рядка. Знову відступіть, поставте крапочку вгорі на верхній лінії рядочка, тепер на нижній лінії рядка і з'єднайте прямою короткою лінією. Виконайте ці рухи до червоної лінії, до поля. Далі не пишіть. Тисніть на паузу і виконайте роботу. Якщо ви вже виконали роботу, то знайдіть другу, другий наш робочий рядочок. Але над ним є міжрядкова лінія, то на ній ви поставите крапочку. Ось наша міжрядкова лінія. Наступну крапочку поставте на нижній лінії рядка. Ось тут. З'єднайте великою прямою вертикальною лінією від міжрядкової до нижньої робочої лінії рядка. Відступіть праворуч і знову поставте точку на міжрядковій лінії. Потім поставте точку на нижньому, на нижній лінії нашого робочого рядочка. З'єднайте прямою великою вертикальною лінією крапки.
Знову відступіть, поставте точку на міжрядковій лінії, точку на нижній лінії рядка і з'єднайте великою вертикальною лінією. Виконайте цю роботу до кінця рядочка. Дойдете до червоного поля, далі не пишіть. Молодці! Наш урок добігає кінця. Ви дуже постаралися. Ви справжні професіонали в написанні прямих ліній. Тепер ви будете вміти писати вже великі, довгі, прямі вертикальні лінії. Я буду з радістю чекати на, з вами на нашу зустріч на наступному уроці.